Стали відомі подробиці служби Віталія Козловського в Збройних силах України.
Слухайте, ця новина – це прям якийсь був вибух. Останній весь тиждень. Я просто куди не зайду в інтернет, всі пишуть про Козловського і про те, як він служить, не служить в лавах Збройних сил України.
Це правда. Зараз буде офіційна інформація. Громадське розповіло з посиланням на командування сухопутних військ України наказом від 23 травня 2024 року Віталій Козловський був призначений на посаду солдата резерву і був звільнений з військової служби.
А в зв'язку з яке формулювання? З сімейними обставинами.
Сімейними, да?
Звільнений у запас через сімейні обставини або інші поважні причини, а саме необхідність здійснювати постійний догляд за дружиною в дужках чоловіком з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, справу та посаду здав.
А що його дружина інвалід тепер виходить?
Ну, тепер виходить, що да. Не так, ти думав, буде розвиватися ця новина, да?
Да, стало дуже цікаво. Ну добре. А від якого числа Юля стала інвалідом, скажіть, будь ласка, дуже цікаво.
О, почалась бабка Артур вже докопуватись.
Зараз би дуже цікаво було б. Ну, мені не те, щоб цікаво, в рамках цієї програми мені б було дуже цікаво.
Дивіться, насправді, ну, треба розуміти, що дуже багато людей до своїх, типу, там, хвороб, болячок і так далі відносилися там до повномасштабного вторгнення дуже так неуважно.
Ну, ніяк, ніяк, да.
Да. А зараз, ну, типу, реально люди почали і документи оформляти і так далі, бо тому що всі розуміють, що це і потрібно, і в подальшому їм, можливо, потрібна буде допомога і так далі. Тому не можна зараз говорити, ой, а відколи це сталося? Ну, от сталося. Воно ж стається через те, що щось є, а не через те, що, типу, просто так.
Жень, ну давайте чесно, ну саме зараз люди звернули увагу на свою інвалідність тільки з однієї причини. Тільки з однієї причини, яку ми не будемо називати тут в ефірі, ви самі здогадаєтесь, з якої причини.
Ну, так. Ну, треба визнавати факти, так.
Та все б нічого, але мені здається, що найкумедніше в цій всій історії – це публічний прояв Віталія Козловського під час своєї служби. Тобто він послужив рівно менше місяця, але при цьому його інстаграм переповнений фотографій з автоматом, в бронежилеті, в військовій формі. Ну, тобто для чого це все робити, якщо ти розумієш, що, ну, це така дуже показова історія.
Для того, щоб показати, ну, напевно...
Ну, він частина шоу-бізнесу, він, дивись, людина шоу-бізнесу повинна вижимати все з цього всього, правильно? От я теж на капельницю попав, я теж це знімав, показував себе в Інстаграмі.
Зірка під крапельницю на сьогодні буде Євген Фешак?
Ні, давайте ми назбираємо трошки більше інформації, я потім розкажу.
Добре.
Ви що, там ж...
Добре. Ну, ми бажаємо здоров'я, звісно, що родині Віталія Козловського. Ми нікому не бажаємо ніяких там інвалідностей і так далі. Але те, що це сталося, ми не очікували такого розвитку подій і не знали.
Ну, бачите, просто, а він, ну, він мовчить про це, він там, можливо, з поваги до своєї дружини не хоче про це розповідати.